Ця родина з Донеччини стала однією з перших, кому пощастило оселитися в модульних будиночках, які звели меценати в одному з районів Білої Церкви. Сім'я з шістьма дітьми родом з села Максимільянівка, а це буферна зона між Кураховом та Мар'їнкою. Чоловік згадує, виїжджати було складно, але і залишитись не могли, бо росіяни вщент зруйнували будинок. І хоч сім'я велика, проте не забули взяти з собою домашнього улюбленця.
Дуже вдячні, ну, волонтерам, що знайшлися такі люди, що нас, ну, поселили. Тому що зараз тяжело, В П О перездали, якби ждемо. Ну, так все хорошо, все нам для житла обеспечили, то есть і мультиварку, і прачечна хороша, і душева, все, кондиціонер, постільне. Ми перебували в селі, потім нас евакуювали, Білий Янгол евакуювали до Курахова. Ми перебували в місті Курахова, потім евакуювали до Києва, а це з Києва переїхали до Білої Церкви.
Їхніми сусідами стала ще одна сім'я з Донеччини. Вони переїхали з міста Мирноград, яке постійно перебуває під обстрілами окупантів. Пані Тетяна разом з донькою також не змогла покинути вдома двох своїх хвостанів.
Будинок є, але в, у двір до нас прилетіло три авіабомби. Вікна вибило, нас з дитиною трішки травмувало. Е, ну, чудом вціліли, тому поїхали.
Нині родина поки не у повному складі, адже чекає на тата, який залишився у рідному місті. Перебуватиме там стільки, скільки зможе, бо на це є вагомі причини.
Чоловік залишився, він працює лікарем-педіатром, там діти є, е, амбулаторію вже його знищили, але є центральна лікарня, він ще в відділенні працює. Тому залишився, тому він один на місто, тому поки що залишився так.
Нині ж усі будиночки тут заселені. Загалом з початку війни в рамках проєкту «Лео Стейтс» благодійники побудували два модульних прихистки в Львівській та Київській області, надавши безкоштовне тимчасове житло, медичну та психологічну підтримку сотням людей, що втратили свій дім через російську агресію. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.